Проведенням турніру відкрили сезон пляжного волейболу. Змагання відбулося у Горішніх Плавнях. Протягом баталій на піску виявили найкращі дуети серед чоловіків та жінок. Як проходив перший турнір з пляжного волейболу на майданчиках в районі готелю «Славутич», дивіться далі.
Турнір з пляжного волейболу зібрав у Горішніх Плавнях чоловічі та жіночі дуети. Матчі відбувалися на усіх чотирьох майданчиках, які розташовані на території пляжу в районі готелю «Славутич».
Ще планувалося в травні відкриття, але у нас не, за погодних умов не змогли ми це провести. Дякую Збройним силам, які надають нам можливість грати, жити. Турніри, на турніри зібралось одинадцять, дванадцять мужських команд і п'ять жіночих команд зібралося. Представники мужських команд – це Кременчуг, Раділовка, Полтава, Горішні Плавні. Гра, система проводиться в групах, в групах по шість команд.
Про участь у турнірі розповів учасник дуету з Полтави Олександр Сохін.
Стосовно завдань цей турнір – отримати досвід, оскільки в нас багато молодих гравців, які не так давно почали займатися пляжним волейболом, тому для них це просто ігровий досвід. А для мене, ну, в першу чергу, я як тренер тут, тому просто допомогти початківцям освоїти щось нове, отримати нові, ну, відчуття, враження.
Перехід із класичного на пляжний волейбол має свої особливості, тож як проходить адаптація у грі на піску на початку літа?
Перехід, звісно, ну, специфічний, не дарма це інший вид спорту, олімпійський, тому тут своя специфіка, потрібно знати і на чому потрібно наголосити, над чим більше попрацювати, на що звернути увагу. Є відчуття, що ти там ноги такі великі і міцні, оскільки ти укріпляєш ті м'язи, які під час класичного волейболу не задіяні. І це дуже допомагає, коли ти повертаєшся потім в зал, і колінам твоїм, ну, після адаптації, звісно, легше, і стрибається краще, оскільки якщо ти вже навчився гарно стрибати на піску, то в залі, звісно, ти будеш стрибати і вище, і точніше, тому свої плюси, звісно, також є.
До речі, у пляжному волейболі найбільше працюють ті м'язи ніг, які не так сильно задіяні під час гри у залі або на відкритому майданчику з класичного волейболу.
Якщо ми беремо, наприклад, стрибок, то е, якщо ми говоримо про класичний волейбол, там більше задіяні ікроножні м'язи, оскільки йде відштовхування за рахунок е, гомілкостопів більше. Е, на піску специфіка інша, оскільки не тверда поверхня, тут більше задіяні чотириголові м'язи ніг, е, тому що доводиться підсідати глибше і виштовхуватися за рахунок роботи великих м'язових груп. А, тому, тому ну, зовсім по-іншому, так.
За підсумками турніру серед чоловіків перше місце здобули гості з Кременчука Дмитро Жорняк та Олексій Тищенко. Фіналістами турніру стали представники Глобинської громади із села Радалівка Арсен Шпорта та Геннадій Слива, які завершили турнір на другому місці.
Команда називається «Арген». Арсен, мій напарник, і Гена, я другий. Більше приїхали віддихнути, пограти, побачити друзів.
отримати задоволення. Я кожен рік тут приїжджаю, і не, і не, не один раз на рік. В цьому році перший раз це відкриття. А так кожен рік по двічі, по тричі приїжджаю.
Геннадій Слива завжди із задоволенням приїжджає у Горішні Плавні, де є умови для гарного проведення турнірів із пляжного волейболу.
Майданчики в Горішніх Плавнях і місце знаходження одне із найкращих в Україні, тому що тут майданчиків велика кількість, річка покупатися, і можна переночувати, можна пообідати, поснідати. Сюди завжди вся Україна старає, бажання має приїхати сюди, бо тут дуже хороша локація. Одна з найкращих в Україні вважається, вважається.
Третє місце у чоловічому турнірі у Андрія Максименка та Юрія Петлякова, які представляли Горішні Плавні. Разом із чоловіками участь у змаганнях брали й дівчата. Більшість дуетів тут складалися із прихильниць пляжного волейболу Горішніх Плавнів. Серед них Тетяна Романова, яка разом зі своєю партнеркою Тетяною Байковою виграли жіночий турнір.
Продовжуємо тренуватися з жінками, ми продовжуємо ходити на тренування. На жаль, ми зараз без тренера нашого. Можна йому передам вітання, ми дуже сумуємо за ним. Дуже любимо його і сумуємо, і чекаємо. Приймали участь, тому що ми любимо волейбол і любимо одна одну, і тому приходимо і будемо приймати участь і в інших змаганнях. Поганенько, гарненько, але будемо приймати участь. Цікаво, знаєте, ми думали, що зараз буде легше, але не дивлячись на те, що ми між собою грали, так само, як і на тренуваннях, але ми хвилювалися. Ми першу гру просто замкнулись, але потім потрошки розслабились і вже краще пішов процес.
Тетяна розповіла, як вона сприймає перехід влітку з класичного на пляжний волейбол.
Взагалі дуже складно. Я коли вперше потрапила, ну це ж волейбол, те ж саме, той ж самий м'яч, можна сказати, там сітка, все. Але складно, пісок, не такі виходи, не такі прийоми, все треба по-іншому. Складніше, <laughs> так би мовити, складніше. Мені складніше.
Друге місце у жінок посіли Юлія Прокопчук та Маріна Путян. Третіми стали Таїсія Солоха та Анастасія Лабендик. Організатор турніру Андрій Мормуляк також відзначив дует із юних гравчинь, які займаються пляжним волейболом.
Приходьте, вболівайте за своїх. І ще раз дякую Збройним силам.
Сезон з пляжного волейболу у Горішніх Плавнях відкрито. Його продовженням буде турнір під егідою Асоціації ветеранів пляжного волейболу у категорії серед чоловіків сто плюс. Ця позначка означає сумарний вік учасників в одному дуеті. Також у рамках цього турніру пройдуть змагання без обмежень за віком серед чоловіків та жінок.